Два Десна сполученням Ужгород-Київ буде прибувати на першу колію від перону. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу.
Чому всі зараз лекції бесідом, я йду наперед. Чому зараз половина реперів всі посередні? Ніхто не змінює свій стиль роками, живуть попереднім. І ніхто не пише реп ногами, окрім деяких. Ха, окрім деяких. Скоро приїдуть мої пацани у Київ, і ми будемо писати альбом. Тому це просто розігрів.
Через час у меня отправление, и мы едем куда? Мы едем в Киев вдвоем, семнадцать лет.
Иркус, обзор э, туалета для тебя. Такого. Надеюсь, тебе понравится.
Коротше, я вже сів в потяг, от біля туалету, та сподіваюся, хтось є. Це, до речі, моя перша взагалі подорож до Київ, от самому, тому що до цього я їздив або з мамою, або з Максом, а зараз сам. Давайте перехід жорсткий.
Всім здорово, це влог. Три хвилини до потяга Кирила, коротше. Я от на вокзалі вже. Ще зустріну його.
Е, поставили, купили комірку, оплатили Максу, і тепер будемо щось робити три години.
Да, а Макс не приїхав.
Да. Все, ми сходили на апарат, коротше, вдвох.
Да, так чекаю Макса, я вже не можу дочекатись, коли він приїде. Це Макс, це такий зайоб, це їхати за ним. А, ну нахуя він вообще приїде?
Просто заїбав, ну.
Приїде.
Да, Макс, це був такий плюс вайбік з ним гуляти. Натурі, нахуя ми взагалі його покликали? О! Е, до речі, взагалі немає ехо.
Дивно, що тут бомж не спить, як минулий раз. А ну давай.
На спенда? Окей.
<laughs>
Бля, воно не працює. Скільки не було.
Зацепок. О, непогано, можеш забрати.
<laughs> Давай заберемо Максу.
Уличний музикант, я там щось спів про геїв, підерів.
О, так. Еу.
Еу, Макс, ти де?
Коротше, е, виїхали до нашого Масіка. До нашого Масіка виїхали. Я думаю, ми зараз встигнемо, поставимо його чемодан, потім поїдемо кудись, а потім підемо в музей на чотирнадцятій колії. Ukraine Wow.
Вот так вот меня никто не встречает.
Алло, ти де?
Я зараз от прям на вулиці біля входу.
Центрального входу?
Трішки затопило. Окей, тоді або заходь, або ми зараз підійдемо прямо до вокзалу ходу. Давай.
От він, у якого народилася сестричка, у якого день народження.
Готовий. О, Макс, у тебе народилася сестричка!
О!
З днем народження тебе!
З днем народження твоєї сестрички!
З днем народження, з днем народження!
З днем народження Каті!
У тебе вчора була срачка, як ти взагалі живий?
Що ти вчора обістрав весь туалет, так?
Як ти? Нормально ти взагалі?
Що ти? Ти ригав вчора, так, Макс?
Що ти лисієш так вши? А ти вилікувався вже швів, братику?
Шарау. Шарау.
Шарау. Ідемо нам туди.
Подивіться на ці казачки його.
Та подожди.
Ой, казочки, це Мартін Роуз.
Окей, ми повернулись Київ F W.
Ф В.
Фо, фо двадцять шість.
Shout всем. Shout Київ, shout U S A, shout Зеленський, shout Кличко, shout.
Шарау.
Так, всім здоров.
Shout. Окей, ми повернулись.
Я голий.
О, окей, базар. Ага.
F B I.
О, нічого собі.
Ага. І що це значить?
Вот, Female Body Inspector.
Так це мусор.
Ні, це Female Body Inspector.
Мусор.
Я охороняю
Ні,
Давай, перевод.
дівчат.
це мусор, мусор. Знаємо,
Ладно.
Ребят, ми в Парижі, короче.
що парень, ми в Парижі.
Ми в Парижі.
От, от хто там казав, там Шевцов, що тут не грязно, Івангай.
Я кажу, марші, ми в Парижі, да.
Що це? Що це?
Хто казав, що Київ не Європа, будь ласка.
Ну ось.
Коротше, зайшли в львівський круасан, от сидимо. От Ярик лениться.
Ой, я знаю.
Леніться.
<laughs> Він, як це, байдикує чи як?
Байкую, да.
Байдикує, коротше.
Байкую.
Байден.
Байкую.
Байдену.
Байден. Давай, отак от. Ту-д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 у, так пальці туди показуємо. Да, поняв?
Ні.
Да. Да, да, чуть не попав?
Ну, чуть-чуть.
Я думав таке зняти з Яриком, без рофлу.
Снимаем такое. Ты согласен, Ярик?
Угу. Це кайф.
До речі, пройшло півгодини, нам досі не принесли наші
двадцять вісім.
Це вісім два.
круасани.
вісім один два.
Дивись, це як знаєш?
Він як зек. У помаранчевому свій номер є.
Реально. <laughs> Ну да.
Реально, всі зеки сидять в такій кофті.
Так, що
Ой, яка камера класна. Так покажи, що ви там хоч знімаєте.
я вже показав.
Ох ти ж, блядь.
Ах ти підер.
Знімаємо.
Нарешті нам принесли наші круасани.
Да.
Так.
Круасанці. Отакі
Ну давай,
Покажи, давай
коктейлі.
куштуємо.
обзор. Ось такий от круасанчик.
Ну, до речі, а, їх два ж.
Ого, какао, я думав.
Ось таке от. Смачненьке. І какао.
Виглядає смачно.
Я ненавиджу велике какао, але
Натурально.
Будемо ригати, як ми пили в...
Е, як Макс ригав сьогодні, помниш ночі? У нього така срачка була, тупо жидкий стул.
Да, да, і сестра ще. Вітаю тебе з сестрою.
Тупо жидкий стул.
усім, усім приємного, смачного.
Да, дякую.
Всім приємного. Ну, ти просто хуйню якусь робив.
Ні.
Вже грівав.
Давай, скільки ти ставиш швиденька оценка?
Е, ну, десь шість сім. Ну,
Mm, ти що думаєш?
Six, seven. Да, ну Ярик його зараз е, залишимо, він отак буде вилізувати прям язиком. Коротше, коротше, Ярик казав мені, е, що це поводок.
Як добре, коли є сонечко.
Ярик, ноги. Молодець, молодець, good boy.
<laughs>
Коротше, зараз ми йдемо е, на вокзальну.
Ты как этот, бля, кто так, кто так пальцем дергает, я забыл.
Знову. Ярик.
А, Ваху Бруклин.
А, да, циган.
Я, я не убиваю, я не убиваю.
Подар- Подарував мужикам, коротше, цукерочки, вони довольні тепер сидять, кушають.
Мужикам. Мужикам, да. Це, я так розумію, голубий круасан.
Хеллоуін. Ні, це, мабуть, не смачніше голубе. Німецькі тролі.
Хуйня.
Слышь ти, бля?
Ну, я спокойно выхожу. Душу всіх в казаках Мартин Роуз. Кака.
Даєш, це фейк чи не фейк, що Макс тобі щось приготував, е, приготував? І що ти думаєш саме? Якщо це...
Ну, значить, він там, ну, підсернув мені чимось. Тобто там не класний подарунок, а якесь. Так, щоб унизить мене просто.
Типу ти погано о Максі думаєш.
Да.
Так от, так от.
Ну, я там готував подарунок.
Ладно, дізнаємось потім, перехід буде.
Знаємо потім.
У всіх?
Це нам Семен кинув біти, третя подружка.
Е, синього. Це Інтер.
Ніхуя не чути.
Всім shoutout, коротше, непоганий Київ вийшов. Що ти ще скажеш за рахунок цього?
Ну,
Ну, момент
Два слова.
звісно, класно було. Швидко пройшло. Ой, бля.
Так, дуже, дуже. Таке відчуття.
Дуже швидко пройшло, вон.
Таке відчуття, ніби пройшло всього навсього декілька годин.
Угу.
Бля, чемодан більше, ніж малий.
Ох ти я.
Ми вже четвертий раз на вокзалі, ми зараз йдемо на виставку нарешті.
Окей, ми повернулись F W двадцять шість.
Ми вже опіздали трошки на стільки хвилин.
Запиздили, запиздили, запиздили.
З- Запізділись. Трошки запізділись. Все, йдемо на виставку. Зараз будемо фрістайлити на біти Семена.
Окей. Давайте, поїхали. Новий біт. Хто перший? Ти, ти. Окей.
Є.
А, зараз буде дроп. Да.
Зараз саме. Дуже багато черг у нас.
Да.
Ти підарас. <laughs>
Непогано.
Як мені заруїнили просто фрістайл? Я хотів вже зачитати, він каже, що за чергу.
Давайте.
Короче, ми зайшли зараз куди?
Вау.
Да, ukrainewow, зараз там у нас є квитки, сподіваюсь, там всі є. <laughs> Наші квитки, зараз будемо заходити. Все, ми підемо, да, з тобою?
Да, ми підемо, пішли.
Два квитка засчитались.
<laughs>
Коротше, що, ми спускаємось вже на виставку.
Така музичка.
Така музика нас зустрічає, чотирнадцята колія. Ukraine Wow, let's go.
Колі.
Тут черга.
Йоу! Дивіться, що тут є.
А, йоу, нічого собі.
Тут така перевірка жорстка.
Так. Ну, на Макса ніби все одно. Можемо піти вдвох.
Да, ми вже обійшли всю виставку.
Так, а вон обходить.
Ой, да, з колючим ріжучим балончиком, да.
Ебать, на, на пятьдесят гривен развели меня.
Да?
Да, пятьдесят гривен. Надо просто было в кармане просто.
п'ятдесят гривень за балончик. Так от поля. Ярик, як завжди, приїхав з Польщі і почав мародерити.
Ярик по привычке уже выдергивается.
<laughs> <laughs> Не знаю.
Типа ми любимці.
Так дивіться, а як? Скільки їм платять? Скільки їм платять?
Ну, багато. Такое ощущение, будто бы будущее наступило, поняли, все.
Да, це вже майбутнє. Як йому подобається.
Він теж все за.
Що він там дивиться? А ну-ка, відкрий рота. Зробіть на монтажі на фотошопі потім йому щось.
Пожалуйста, нажмите на кнопку подписаться.
Треба вивести тут екран, отут, типу, що він зараз дивиться.
Мне на... Мне очень надо, чтобы у моего хозяина было десять подписчиков.
Бачить. Включіть decxade ginocorde Цум.
Не позорься.
Я иду сам.
<laughs>
Да, да.
Отака краса.
Как говорил Елисей, да чё у меня в груди так болит?
Отак я казав.
Да, чи ні, червоний, червоний,
У цьому там одна чорна є, що ніяк.
Давай, бери червону.
зрозумів, за ніярочкою. За те, що все, більше не побачимося.
Давай, за ніярку.
Давай.
Да, потім ми зробимо дефейк, що.
Давай, і музику наложимо зараз.
Вот так вот за тебя, Ниярочка родненькая.
Отак.
Сердце мое.
Взагалі його не можна. А сюди точно можна заходити було?
Ну так, так. Яркос, смотри. Вот тут два дрона для нас, Кирилла. И вот третий для тебя.
Угу, пошути, пошути.
<laughs> Ему не зашла шуточка чуть-чуть. Давай заново переснимем, только с Кириллом.
Дядь королі. Хо-хо-хо.
Там зараз ще люди хочуть.
Хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо.
Нащадків великих українських воїнів та правителів Петра Сагайдачного, Данила Галицького, Ярослава Мудрого, Володимира Великого.
Да.
Займіть своє місце, спадкоємце.
Зайняли місця?
Сміливіше. Віддайте їм шану. Покладіть руку одне одному на плече, як торкалася плеча булава гетьмана. Відповідайте. Ви готові?
Готові.
Готові.
Голосніше!
Готові.
Готові!
Нарікаємо.
Додати українське вау часів незалежності.
Які відзначились в історії незалежності України. Тож К С два зі своєю командою дуже старалися. От кубок. Насправді була це не дуже складна гра, але я радий, що все опинилось тут.
Да.
Брендинг від язичництва до християнства, міжнародна колаба з Візантією. А от про Змієві вали а, говорять сильно менше.
Мемасик.
Розкажи про цей проєкт і як ти підчув
Понял? Смешно, смешно, смешно. Это будет смешно.
Сам реально.
Це я про Ольгу.
Все, ми вийшли з виставки. Вообще кайф, дуже виставка реально. Вот, але устали.
Валяємося, зараз лежимо.
Коротше, ми йдемо, щось він Макса питає, типу, я п'ять гривень на розмін. А я не почув, що він казав. Типу, ми сказали, ну, типу, пофіг, не, нема. От, і ми йдемо далі, і він щось, все, ми входимо, він каже, типу, підстригися. Макс каже, типу, ну, ми щось не зрозуміли, типу, думаємо.
Мені каже.
Ну, от, е, і він показує так, кепку знімає, типу, отак от треба, типу, лисий. От, я йому е, питаю, типу, навіщо?
Да.
А він каже, типу, а ти оце ці шляпці, ну, зачем напялив?
Навіщо?
От, я кажу, а ти, типу, що в Адідасі?
І он сразу же почав розворачуватися і уходити, просто забоявся тіпочок.
Ми поїли тільки що Мася, зараз ідемо на вокзал забирати речі і їхати заселятися.
До речі, коротенько розкажи про отель, про готель, що взагалі сталося.
Коротше, нас хотіли переселити десь у центр Києва, де просто розвалюхи якісь, якесь гамно, коротше, там нема метро, там далеко Ярик живе. От, ми сказали, що ми так не хочемо.
Бля, та йобні їбало вже.
Та зараз я... <laughs> ми так не захотіли, коротше. І домовились там же, в тому ж місці, але інша квартира. Вона може навіть трішки краще чимось, але все good.
Ще раз інше. Все, ми приїхали, нас підвіз такий чолов'яга, який угорнув з Кирила, каже, ми там їхали, там розкопана тупо full вулиця, там труби прикладають
Да.
Так, вона каже, метро це?
тепло. Е, Кирило каже, це метро, просто мені, і цей починає ржати, типу, <laughs> метро, блядь.
Просто
Єбать ти даун кончений, метро. Пиздец, вийдіть нахуй з машини, ви що, кончені, блядь? Так і сказав, клянусь, слово в слово. Коротше, зараз ідемо в аптеку до Лідії Іванівни брати ключик і заселятися в наш номерок.
Бля, мы не знаем, где.
Що ми? Е...
Короче, вот подарок тебе, Кос. Это ладно, я шучу.
Біблія.
Это я себе.
<laughs>
Если что, сейчас. А, кстати, а где он?
Ти реально будеш Біблію зачитати?
Ну да.
Ну да.
Ну, раз на тапки, труси.
Так, это, кстати, коврик, который мне дарил.
Ого. А ну, а ну.
О, а ну-ка, в реальному житті.
Я спочатку...
Да. Там был. Ну, вообще, кстати, на свету он хорошо его видно.
Бля, він так гарно реально виглядає.
Да не, ну он классный, типа, он классный, типа.
Прикольно виглядає, да.
Я пару раз так наярил на него. Да ладно, <laughs> это завозил.
<laughs> Окей.
Біблію читав на Яра.
Давай.
Подарок, который должен быть.
Стой, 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 стой. Закрий очі.
Закрой очи.
Закрий очі.
Закрой очи.
Открой рот, да.
Закрий очі, закрий очі і вистав.
Закрой очи.
Тільки не підглядай, сука.
Тише, ну реально, это...
Ну що, це розмальовки?
<laughs> Да.
Да. Ну, можешь открывать.
Сейчас. Ладно, відкривай.
Я вас понял.
<laughs> А, тобто тобі не...
<laughs> Не, ну это же кайф.
Закриєш.
Я вас понял. Что я с ним делать буду? А где ты его купил?
Ну. Да, я просто зашел в Аврору, вижу там сперва одного мопса, думаю, да не, он какой-то слишком ужасный. А потом увидел балерина капучино мопса и думаю, не, это надо брать.
<laughs> Пизда.
<laughs> Кстати, надо Кирилл?
Ладно, продовжуємо будувати студію.
О, да, Кирилл це
Не, надо ж?
О, да, дякую, дякую.
Я взял. Смотри. Бля. Ладно. Я, честно говоря, случайно.
Мікрофон не впадай, не впадай. А цей тут стул теж шатається, блядь, вони...
Так, зараз шістнадцять двадцять вісім.
Ой.
Подивимось, коли ми запишемо.
Кирилл сейчас пообещал жесткий шесть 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 раздать.
Не, будто це не треба знімати.
Давай. Давай.
Та я боюсь, ти що?
Да давай.
Я не выберу.
<laughs>
Я за... Не, не могу на камеру сделать, ты что?
А Иркос в этом фите просто как этот, как смурфик огромный. Он будто бамбалом стал.
Сука, я хочу.
Пока Кирилл пишется, мы будем разбирать его гардероб. Почетим, офигеть, у него просто тут вещей на любой цвет и вкус. Оцениваем первые очки, как у наймайся.
О, ладно, заканчиваем. Так, коротше, переміряли ми всі фіти.
Рама какие?
От я як бомж виглядаю, ці два волмані, а я от одівся як, як це, як школьник.
Ну, он просто...
Коротше, збираємось в ресторанчик.
А я не розказував, я коли був, коротше, в А Т Б перед залом, я проходжу, щось оплачую, і мені продавчина, вона виглядає так, їй там п'ятдесят років, і знаєш, це та із тих, в яка там шістдесят років, і в неї все лицо так в морщках, і вона мейк робить.
О.
Типу вона отак, у неї виражені отак контури, і вона мені каже, а це реально серебро, типу, де, ну, типу, вона скільки коштує?
Угу. Угу. Зелені, да, очі.
Коротше, вона комплімент мені зробила.
Все, ми вийшли, коротше. Давай, фінальний огляд фіта кожного максимум. Не, не...
Казаки.
Казаки, отакі брючки, regular fit, ремінь Louis V.
Черные штаны, ремень Луи Виттон, Зара, Slim Fit и курточка.
І курточка. І окуляр Blue Marine. Далі, Кирило.
Буси.
Full Black. Мартін Роузи, Доктор Мартінси.
Да.
Ладно, Rick Owens, коротше, штани.
Да.
Потім ремінь Louis V, потім шубка, от ремінь Louis V, пузіко, буси, як вона називається, оця от футболка Old Money.
И образ школьника.
І я
Рікован шапокляки білі, такі кльоші дуже свигові, сині. Червона зіпка, лонг такий Канада, така цепочечка, браслетик свиговий з настоящого серебра.
Long, Канада. Ось така цепочка і отакі браслетики.
От, і окуляри Рейбени. Все, настрої, ми йдемо. Або
Меня ненавидят, а крутые парни меня обожают.
тринадцять. Вже не наймайся. Це питання.
Ми вийшли на Хрещатику. Тут гра смарагдове небо, такий двіж, ми думали, тут смарагдове небо.
Навіть стрьомно.
Процес.
Коротше, що зараз е, коїлося?
Е, ми зустріли найкращого репера України.
Розкажи. Ні, переписуємо. Коротше, швидко розповідаю. Ідемо по вулиці, такі болтаємо, я кажу, о, ну на Хрещатику все як завжди.
Ой-ой-ой, що там про... Що там трапилось?
Вон, наприклад, от впадає дівчина. Коротше, на Хрещатику все як завжди, типу скейтери, ой, ці офніки, сі пі Company і так далі.
Та ну, вже все. Пішли по, по тій стороні.
І, коротше, і хочу сказати скейтера, бачу, що це Lil Pink. Чому в нього TikTok був в Україні, звісно, гарно, але в Європі краще. Ну ладно, я згоден.
Так, це байт був.
Ну вот.
<laughs> Но, коротше, нас Ярик веде в якусь незрозумілу темноту, я не знаю.
Це
Я не впевнений, що там рестик є.
Що?
А, це воно, йоу.
А.
А це точно не беги?
Це Бекман, чувак.
<laughs> А нема такого вайбу, що зараз вже година ночі, типу, типу все закрито.
Навіть тут хтось. Так, є такі вайб.
Давай, які висновки? Ми зараз ідемо в ресторані, от підзнімай нас. Коротше, у мене розтягнувся зараз легетон.
Да, коротше.
Да, я, я, я третій лишній.
Коротше, у мене зараз розтягнувся е, цей Louis Vuitton ремінь, у мене зараз торчить отак пузо.
Ці.
От, у Ярика впала бляшка від ремня мого е, в туалет.
О.
От ми сидимо, зараз я дивлюсь TikTok, коротше.
Е, я зрозумів, що вам краще не довіряти рівні. <laughs>
Ну так от такий інтер'єр. Так от дивимось. Несли мохіто. Е, до речі, пам'ятаєте цього е, хлопчика <laughs> з минулого випуску, де ми сиділи в потязі, це мій брат?
Чого пам'ятаєте? <laughs>
Ну, а ну попробуємо. Ні.
Очень вкусно. Прям такой вкус э, знакомый.
Дуже смачно. Знаєш, що в такі, типу, інгредієнти сперму е, єнота додають?
<laughs>
Маємо на влог, зараз нам принесли піцу таку дуже смачну і дуже маленьку.
Так вона така маленька насправді.
Але якщо тут... А, по два куска кожному. Все, ладно, зникнемо. Проснувся в Будапешті, заснув у Києві. Бля, Кос, ти можеш сказати, куди ми спішимо? А чому так швидко? Влог.
Коротше, я не знаю, що сталося, але Ярик якийсь. е, <laughs> Якийсь він.
Це пік в реальному житті. Коротше, Ярик образився на щось. У нього щось сталося.
Так.
Ну ладно.
Ну, буває.
Так от влог. Ой, Аркоси теж тут.
Ой, як
Представляється молодий. Ладно, не будемо мішати. Зараз чекаємо автобус. О, Ярик, твій автобус! Ще ми зайшли в сільпо для влогу. Набираємо зараз різних е, ніштяків собі. Вот, типу, е, чіпси, пепсі, цей. І думаю, ра- е, заради завозу, от, е, взяти пиво. Ну да.
О, ось це, наприклад.
Або, <laughs> да. Ні, можна. А це яке?
Да, вміст спирту, видиш.
Все, побери. Які, е, що думаєш?
<laughs> От як ви думаєте, от зараз, от ми ще не показали, і от як ви думаєте, от і продали нам чи ні?
М? Пишіть коменти.
Ну, я їм кажу, да, <laughs> пишіть комент.
Коротше, ні, нам не продали.
Да.
Мені е, вона прибиває?
Ну, ні, вона, вона сто відсотків повірила, що нам вісімнадцять. Але те, що в нас немає документів, ну це база. Ну.
Давай, давай. Коротше, ми набрали на дев'ятсот гривень. Е...
дев'ятсот двадцять п'ять, а якщо б з пивом вийшло б дев'ятсот п'ятдесят.
Да. Да, було під... Але це буде дуже паливно, що у нас просто набір там хлоп'я, чіпси, <laughs> ще щось і пиво одне отак.
Так, так. Надо, надо как мужики взять э, эти креветки, э, орешки соленые и скажи мне.
Да, ну. Ой. І пиво.
Да, и пиво.
Сьогодні гуляємо. О, так ми вообще гуляємо, подивись. У Ярика в штанах.
<laughs> Ты Ярика штаны. <laughs> А, так вот что он говорил, что у него налички нету.
Да.
Так я двадцатку свою заберу, кстати.
Короче, я викидаю.
Да-да-да.
До речі, так гарно затишно.
Подожди, я реально денег.
Коротше, зараз, зараз майже година ночі, що ми, чим ми займаємось? Не спимо. Я записав тільки що сольний трек такий, Romantic Lyrics. А Марк що вирішив зробити? Давай подивимось.
Я варю пельмени.
А він варить пельмені, дивись. Зараз пожарна безпека спрацює. Бемс. Коротше, пельмені варяться, отак от у нас.
Я тоже скоро сварюсь просто.
Раунд.
Так вот, похавали пельмени.
Раунд, yeah, bitch.
Он... <laughs> Это был завоз.
Бля, Кост, приїдь пошвидше, нам треба посуду помити.
Посуду помыть, срач убрать, пожалуйста, Аргос. Приедь, приедь, помоги нам.
Да,
Да. <laughs> Вот, нет, телек огромный, тушкай, ты можешь просто засыпать под ним.
Вас трогать.
Я буду.
О, лимбос.
Нет, спасибо, это бесконтактный бой.
Тогда иди обратно.
Это бесконтактный бой.
Тогда я так не играю.
Это другой жанр. Вы хотели меня трогать?